Резніка Олександра Вікторовича, посмертно, молодшого сержанта. Нагороду отримує мати Антоніна Васильівна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей орден як знак мужності і вдячності всього українського народу за подвиг вашого сина і батька.
Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Вічна пам'ять. За них всі буде пам'ятати завжди. Вони віддали своє життя за те, щоб ми всі були живі, а наші діти виросли в мирному, гарному світі, і щоб наша Україна процвітала. За життя вони вклали своє життя, за життя поклали своє життя. Я думаю, що все буде Україна і буде життя. Я в це дуже тяжко вірю. Дякую.
Дякую.
Указ Президента України номер чотириста шістдесят про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі постановляє нагородити орденом за мужність третього ступеня Корнійчука Максима Сергійовича, посмертно, солдата. Нагороду отримує мати Лілія Леонідовна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей орден в знак мужності і вдячності всього українського народу за подвиг вашого сина.
Дякую.
Дякую. Герої не вмирають.
Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям слава!